Вітаю! Сьогодні в нас така тема – галенові препарати. Назва, може, трохи архаїчно звучить, еге ж?
Ну так, трохи віддає історією, але ж насправді йдеться про цілком сучасні, ну, відносно, ліки з рослинної сировини, тваринної іноді.
Коріння, листя, квіти.
Саме так. І назва, звісно, на честь Галена, того самого давньоримського лікаря. Він ще тоді описав, як їх робити.
Цікаво.
Так, от ми сьогодні й спробуємо розібратись, що це таке, як їх, власне, виготовляють і чому це важливо. Головна мета, знаєте, витягти з сировини все найкорисніше.
Активні речовини. Угу, активні. А все зайве, ну, баластні речовини, як їх називають, відкинути. Ми сьогодні базуємось на матеріалі «Галенові препарати. Сутність та виготовлення». Ясно. То як же відбувається це витягування? Який там основний процес?
Ну, ключовий процес – це екстракція, або екстрагування, якщо простіше.
Тобто витягують потрібне.
Саме так. Беруть розчинник, воду, спирт, може бути ефір, чи їх суміші.
Спирт з водою, наприклад.
Так, спиртово-водні суміші дуже поширені. І цим розчинником вимивають з рослини чи іншої сировини потрібні нам речовини. Деякі галенові препарати, по суті, це просто розчини.
Просто розчинили щось у воді чи спирті.
Ну, наприклад, так. Або в олії.
І до цієї групи, я так розумію, належать досить знайомі нам речі. От настоянки різні, сиропи, це воно?
Воно. Настоянки, екстракти, сиропи, є ще лініменти. Це все класика галенових препаратів. Навіть уявіть, деякі пластирі.
Пластирі?
Так, і гірчичники теж туди відносять.
От ви згадали екстракти. Вони ж, напевно, не всі однакові. Чи є якась різниця?
О, так, звісно, є. Екстракти бувають дуже різні. Головна відмінність – це концентрація і, скажімо так, консистенція.
Ага.
Є рідкі екстракти. Часто це співвідношення сировини і готового продукту один до одного. Зазвичай на 70% спирті роблять.
Зрозуміло.
Потім є густі екстракти, це вже значно концентрованіші штуки, такі в'язкі маси. Вологи там небагато, до 25%.
Так.
А є й сухі, це вже порошки. Тобто воду прибрали майже повністю, ну до 5% вологи може бути. І там максимальна концентрація діючих речовин.
А ще якісь?
Ну, є ще так звані екстракти-концентрати. Їх роблять не як готовий продукт, а для подальшого використання, в інших лікарських формах, наприклад.
Звучить все досить логічно. Але от питання. Якщо ми беремо природну сировину, рослини, вони ж не завжди однакові.
От, це ви в саму точку.
Ну тобто, рослина, що виросла тут, і та, що там, або в різні роки зібрана.
Абсолютно вірно. І це, власне, одна з найбільших проблем, чи то пак складнощів у роботі з галеновими препаратами.
Тобто концентрація діючих речовин Може сильно коливатися.
Коли це дуже засильно. І це залежить від купи факторів. Де росла рослина, яка там була погода, коли її зібрали, вранці, ввечері, в яку фазу цвітіння, навіть так.
А вже ж, як сушили, як зберігали, який метод екстракції застосували, це теж впливає.
І що це означає на практиці?
А те, що гарантувати однакову силу дії від партії до партії буває, ну, скажімо так, складно.
А це ж прямо впливає на точність дозування, розумієте?
Так, це ж основа лікування, точна доза. І як тоді бути, як фармація вирішує цю проблему?
Ну, власне, оця проблема мінливості і стала поштовхом до розвитку стандартизованих препаратів.
Стандартизованих – це як?
Це коли з сировини виділяють уже хімічно чисті діючі речовини. Не всю суміш беруть, а конкретну молекулу чи групу молекул.
Ага, тобто вже не екстракт взагалі, а конкретна речовина.
Саме так. І її кількість у препараті чітко визначена, стандартизована. Іноді такі препарати називають новогаленовими.
І це дає стабільність.
Точно. Стабільність складу і високу точність дозування. А це вже передбачуваність ефекту, що дуже важливо для лікаря і пацієнта. Такі препарати теж виробляють спеціалізовані підприємства, як і класичні галенові.
Тобто виходить такий собі шлях від цілісної рослини з усією її природньою мінливістю до більш таких передбачуваних ліків на основі чистих компонентів.
Власне так. Це такий постійний пошук балансу. З одного боку цінні природні джерела, які століттями використовувались, а з іншого – сучасні вимоги – точність, безпека, стабільна ефективність і потреба в надійності штовхає до стандартизації.
Саме так.
Стимулює розвиток отаких стандартизованих форм. Отже, якщо підсумувати, галенові препарати – це ліки з природи, з довгою історією, отримані переважно екстракцією.
Так, але з певними викликами щодо стабільності їхнього складу.
Ключовий момент, мабуть, це от якраз баланс між природністю і надійністю, якої вимагає сучасна медицина.
Цікава еволюція виходить.
Дуже. І от на завершення, знаєте, така думка для роздумів. Якщо ми все більше йдемо до використання чистих, ізольованих речовин заради точності, надійності, все зрозуміло, то чи не втрачаємо ми при цьому щось важливе?
Так.
Щось, що було в отих традиційних препаратах з цілої рослини? Може, там була якась, синергія, комплексна дія різних компонентів разом, яку ми не можемо відтворити, виділивши лише один. От над цим варто подумати.